Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Прийшла вона ось в такій упаковці. По часу вона йшла сімнадцять днів. Це є U S B світлячок. Ціна його долар одинадцять центів. Вага заявлена нуль нуль п'ятнадцять кілограма і ціна один долар. Е, Дана посилка не прослідковувалася, хоча номерок присутній. Ось так він виглядає. Він повинен бути світлочутливим. Як тільки стемніє, діоди повинні засвітитися. Розміри його є одинадцять на одинадцять і на одинадцять сантиметрів. Хоча, як це може бути, без поняття, що це вказано. Дані читаю з сайту не продавця. Кому цікаво, скажу точно. Довжина його орієнтовно тридцять три міліметри на одинадцять міліметрів і орієнтовно товщина в два міліметри. Підключимо його в U S B роз'єм. Попробую виключити світло. Ось таким чином він сам по собі засвічується. Яскравість досить непогана. Хоча самого способу застосування я йому, чесно кажучи, не розумію. Можливо, хтось в когось будуть якісь ідеї, пишіть в коментарях. Кому потрібен такий товар, ссылку залишу в описі. Замовляйте, користуйтеся. Всім пока.